Так вже традиційно сталося, що важкі теми ми підіймаємо в нашому україномовному проєкті «Україна в огні». Сьогодні я дуже хотів би отримати від вас зворотній зв'язок, бо самотужки такі питання вирішити або навіть оформити як проблемні дуже і дуже важко. Отже, почнемо. Наша держава не без підстав стверджує, що сьогодні ми ведемо екзистенціальну війну і під загрозою опинилися не тільки територія та ресурси, але й сама українська нація, яка пам'ятає Голодомор, розкулачення, переселення до Сибиру та сталінський ГУЛАГ. З самого початку повномасштабного вторгнення наші державні мужі стверджували, що це битва демократії та свободи проти диктатури та несвободи. Наші ж західні партнери запевняли, що саме свободи та демократична форма правління забезпечить нас важливими перевагами над деспотією дідугана Кабаєва. Зараз на дворі весна 2024 року. Здичавілі готуються до остаточного захоплення Донбасу та мають плани захопити Харків, Суми та Запоріжжя. Принаймні про це говорить наша розвідка, а військове керівництво дуже стривожене провалом мобілізації та нестачею зброї. В принципі, ситуація виглядає ще більш критичною, ніж у лютому 2022 року. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, а коментарі, я думаю, що їх буде сьогодні дуже багато. Також хотів би вам подякувати за дуже активні перегляди, особливо україномовної версії на Фейсбуці та й на Ютубі. Це працює. А тепер ми повертаємося до нашого сюжету. Отже, повертаємось до нашого сюжету. І тепер давайте не будемо сцяти один одному в очі і поговоримо відверто. Насправді, наші партнери з самого початку дуже сумнівалися, що ми вистоїмо, але ми вистояли. У цьому нам справді допомогли самовідданість українського народу та імперська зухвалість росіян, які колонами рухалися на парад у Київ. Це коштувало росіянам цілої кадрової армії. Чи допомогли нам свободи та демократія? Ні, бо насправді на другий день війни наша держава закрила кордони для чоловіків від 18 до 60 років. Таким чином, українцям була продемонстрована тотальна недовіра з боку влади. Чоловіки в країні отримали презумпцію винуватості. Може, ти і не збирався тікати, може, ти хотів поїхати у справах або до родини, але ти потенційний ухилянт, втікач, не патріот та злочинець. Уся подальша вакханалія навколо мобілізації продемонструвала, що свобод та демократії у нас ще менше, ніж у росіян. А найбільш безправними є військові ЗСУ. Вони не можуть демобілізуватися, перевестися, служити за своєю військовою спеціальністю.
На жаль, це вже неможливо перевірити, але я певен, що ганебне рішення про закриття кордонів спровокувало величезну кількість подальших негативних явищ. Одне з них – це хабарі за перетин кордону, які сьогодні сягають 8-12 тисяч євро з людини. Як ми розуміємо, сьогодні гроші заплатили сотні тисяч чоловіків, а в інших зародилася зневіра та ненависть до влади. Друга частина пазла. Ми усі віримо в ЗСУ, але відгуки самих воїнів ЗСУ про службу в ЗСУ не виглядають привабливими для чоловіків в тилу. Звичайно, усе можна списати на вороже ІПСО, але наша влада навіть не спромоглася опублікувати список дітей, керманичів країни та олігархів, які служать у війську та виконують реальні бойові завдання. Бо насправді їх одиниці, і це люди, які самі обрали, де і як їм служити. Скажу більше, лише у них і у Валерія Залужного була і залишається можливість демобілізуватися із армії у будь-яку хвилину за їх власним бажанням. Тому я стверджую, що сьогодні у нашій внутрішній політиці ми знаходимося там, де знаходимося, бо наша влада спробувала спростити усі процеси, відмінити баланс сил і спертися на 5-6 менеджерів, які керують країною. Чи схоже це на демократію? Звичайно, ні. Чи відповідає така вертикаль влади Конституції? Звичайно, ні. Нагадаю, що партнер проекту TopTool – це професійний ручний інструмент з пожиттєвою гарантією, надійний помічник, який впорається з будь-яким завданням на автосервісі та вдома. Номер 1 в Україні. Тепер повертаємося до головного питання. Чи може демократія та свобода перемогти автократію за рахунок високого рівня патріотизму, самоорганізації та кращого державного управління? Звичайно, може. Особливо, коли у неї достатньо грошей, людей та сучасної зброї, бажано ядерної. Тепер друге питання. Чи може бідна країна, яка маскується під демократичну та вільну, але насправді є або мафіозною державою, або державою, що рухається до автократії та придушення усіх свобод, перемогти могутню диктатуру з грошима, мільйонами рабів та ядерною зброєю? Мені здається, що саме зараз ми з вами на практиці перевіряємо саме цю теорію. Мені цікаво, що напишете ви. При цьому навіть у такому стані у нас залишаються шанси зберегти державу Україну, хоча більшість з нас жити в такій країні не збирається. Це також моє власне припущення. Можливо, зараз у коментарях я побачу зовсім інші думки, які зводяться до того, що обмеження прав необхідне, що кордони треба було закрити щодо вторгнення, що не треба було випускати жінок і дітей, бо так чоловіки краще б захищали країну.
Я іноді спілкуюся з українськими посадовцями, вони, щоб ви знали, впевнені, що усе роблять абсолютно вірно. І взагалі люблять спілкуватися лише на тему, як ми будемо відбудовувати Україну на західні гроші після війни. На питання, як ми виграємо цю війну, вони відповідають важко. У мене склалася думка, що план такий. У цьому році ми мобілізуємо 300 тисяч, у 25-му ще 500 тисяч і почнемо супернаступ аж до кордонів 91-го року. Звичайно, самі вони збираються підтримати наступ організаційно-консультативно, без знаменитих атак міністра МЗС Кулеби з використанням саперних лопаток. І тут мені також цікаво, а як для вас виглядає перемога, бо для мене це в першу чергу збереження громадян та держави, що після того, як ми підпишемо мирний договір зі здичавілими, я міг би узяти участь у виборах, а якщо треба, навіть у третьому Майдані, бо сьогодні запитань до діючої влади у мене вже не менше, ніж до Путіна. Тим не менш, головний ворог – це все-таки Путін, бо наші злодії планують нас лише експлуатувати та грабувати, а здичавілі – грабувати, гвалтувати, вбивати та спалювати. У нас буде дуже спекотне літо і дуже багато громадян України не доживе до осені, бо насправді, якщо ми втримаємося, це буде останній наступ здичавілих на Україну. Я чомусь впевнений і готовий давати прогноз, що у 25-му році гаряча фаза війни скінчиться, а інтенсивні перемовини почнуться вже восени. Які мої аргументи? Учора заступник Буданова Скибицький у своєму інтерв'ю заявив, що ми не вийдемо, а якщо навіть вийдемо на кордони 91-го року, це не зупинить війну. Потрібні перемовини. Перед цим Кулеба, а це, нагадаю, міністр МЗС, який іноді допомагає Єрмаку на перемовинах з Угорщиною, заявив, що після саміту миру у Швейцарії можна вже буде розмовляти з Росією, бо світ матиме консолідовану позицію. На це ж нещодавно натякнув і сам президент Зеленський. Отже, на зміну риторики, що перемогу можна отримати лише на полі бою, ми знову повертаємося до улюбленої тези невигласів, що усі війни закінчуються перемовинами. Насправді це зовсім не так, бо дуже часто у світовій історії відбувалося одночасне захоплення земель та геноцид місцевого населення. Знищення було тотальним і перемовини ні з ким не велися, бо не було з ким. Тим не менш, наша війна дійсно закінчиться перемовинами, а відсутність тотальної перемоги Росії – розвалом Росії, бо ми таки вступимо в ЄС і таки озброїмося до зубів навіть без вступу до НАТО, а концепт Росії без України дійсно працювати не може.
Але для цього нам треба відбити наступ, контратакувати і довести здичавілим, що ми завжди протримаємося на один день довше за них. Так, я хотів би сказати, що нам конче необхідно повертатися до демократичних принципів та свобод, що треба відкривати кордони, готувати вибори і змінювати владу, яка знов не виправдала довіру громадян, але цього не буде. Ми не просто рухаємося до автократії, ми по вуха в ній, і далі може бути ще гірше. І тут я лише приведу цитату, яку приписують Черчиллю, хоча це не так. Отже, війна – це занадто серйозна справа, щоб довіряти її військовим. Розумійте, як хочете. На цьому все. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на жваву дискусію. Думаю, наступного тижня ми проведемо наш прямий ефір для того, щоб поспілкуватися більш детально і щоб я почув усі або практично усі думки. А тепер точно вже на цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!